Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Роман, і сьогодні я вам хочу показати модель німецького броньовика Dingo 2 в масштабі 1 до 35 від фірми Revell. Тут у нас показано довжину готової моделі та кількість деталей. На торцях коробки, в принципі, зображено те саме, тільки на цьому торці зображено ліцензію заводу КМВ та що модель виготовлена в Польщі. Інструкція. На передньому плані зображений броньовик та пруток для виготовлення антени. Мовні позначення та як складати правильно модель. Ну і схема фарбування. Литники, які входять до набору, та інші елементи. Далі дуже детальна інструкція, кольорова, з зображенням усіх етапів. Тобто модель буде складатись досить просто та зрозуміло. Не треба буде нічого шукати в інтернеті. Так. Ну і на останніх сторінках у нас зображені схеми фарбування автомобіля. Це в нас звичайний німецький камуфляж, ATF Dingo в Афганістані 2009 року та ATF Dingo в Афганістані 2010 року. Я вирішив виготовити німецький камуфляж, адже саме в такому камуфляжі ATF Dingo перебуває на озброєнні України. Відкладемо інструкцію в сторону та розглянемо декалі. Декаль дано ось таким от папірцем. Тут у нас зображені різні розпізнавальні знаки у вигляді набірних номерів, звичайні номера, німецькі прапори, позначки NATO, карта та навіть є німецькі хрести. Деталі. Їх тут ось так багато. Так. І я б хотів розглянути саме цей в першу чергу, адже це є деталізація кабіни, що найважливіше для всіх. Так, кабіна у нас представлена декілька деталей. Вони дуже якісні, пропрацьовані найдрібніші елементи. Так, там світло. Ну і взагалі все дуже класно зроблено. Навіть є позначка заводу КМВ.
Наступний литник — це литник з елементами сидінь. Вони тут складаються з двох частин: жорсткої металевої та м'якої частини. Ну і інші елементи рами та кузова. Далі йде литник з двигуном, самою рамою та елементами, які кріпляться до неї. Міст, пружини та інша деталізація. Наступний такий продовгуватий литник — це литник з надкрилками, люком, рулем, елементами зовнішньої та внутрішньої деталізації. Все дуже круто пропрацьовано та має гарну незамилену якість. Далі елемент заднього кузова. Тут у нас дуже добре виконаний тент, навіть видно складки, а також просто жорсткий кузов. Сюди ще й поклали зовнішню частину дверей. Так. Далі литник. Він, по суті, дублює цей, але з деякими відмінностями. Ми тут бачимо ті ж самі диски, ті ж самі сидіння та елементи рами. І все дуже в гарній якості. Це в нас литник з елементами рами. Видно гарно пропрацьований бампер, який має такий брутальний вигляд. Також колісні надкрилки, елементи карданного валу, одного з мостів та рами. Також видно гарно деталізований повітряний забірник. Наступний найменший литник — це литник з туреллю на даху. Турель у нас представлена кулеметом МГ-3 та якоюсь ПТРК. Ну і деталізація управління. Вона досить цікаво виконана та має дуже дрібні деталі. Колеса. Їх тут всього 4. Вони дуже якісні, не мають ніякого облою на стороні протектора, а з боків просто гарно зроблені. Їх не треба буде ні зачищати, ні робити ще якісь дії. І це дуже приємно.
І останні два литники. Це литники з прозорими деталями. Лобове скло. Головне, що воно прозоре. Також деталі фар, поворотників та інших елементів оптики. Ну і дверне скло. Вони всі подібні. Та головне, що також прозорі. Так. Ну і що я можу сказати про цей набір? Він дуже якісний, заслуговує на те, щоб його зібрати та зробити дуже класну модель. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Ну і не забувайте дивитись мої відео. А на сьогодні все. До зустрічі!